Доброго дня, дорогі наші підписники і гості каналу Село-ти моя доля. Вітаю всіх вас із неділею, з недільним днем. Бажаю всім доброго здоров'я і мирного неба, і всіляких гараздів. І, звичайно ж, в першу чергу дякую тим воїнам, які на нулі ціною власного здоров'я, ціною власного життя забезпечують нам умовний мир і дають можливість знімати наші відеоролики і жити майже мирним життям. І дякую дуже нашим підписникам, котрі в такий нелегкий час підтримали нас своєю підпискою і підтримують, і пишуть коментарі теплі, ставлять вподобайки. Вашій увазі пропоную сьогодні простенький, бюджетний салат, який можна приготувати також і на святвечір. А як ви вже зрозуміли, споглядаючи початок цього відеоролика, то для цього салату нам потрібні такі продукти. Гриби мариновані, у мене шампіньйони, але якщо в когось є мариновані опеньки, то вони прекрасно замінюють шампіньйони, навіть ще краще. Горошок також в мене купований. А якщо хтось має свій власно закритий, я цього року не закрила, бо у нас поганий горох вродив. Так що взагалі ваш салат обійдеться вам майже за безплатно. І такі бюджетні продукти дешеві, які є в кожній господі, цибуля і морква. Ну, звичайно, сіль, олія і перець. І так, починаємо готувати наш салат, а для цього кришимо нашу цибулю у першу чергу. Для цього салату я десь взяла грамів триста п'ятдесят цибулі, можна брати і менше. Ось такі цибулинки невеликого розміру. Вийшло їх в мене сім цибулинок. Нашу цибулю кришимо дрібними кубиками. Не показую самого процесу, тому що в одній руці держу телефон, а одною різати, як ви знаєте, якось не виходить.
Цибулю відправляємо в сковорідку, куди налито невелика кількість олії. І смажимо цибулю до м'якості, коли вона набуде м'якості і трохи змінить колір свій, зробиться прозорою. А числом сім я люблю оперувати навіть при приготуванні їжі, бо число сім, як відомо, це число повноти світу. Сім біблійних світильників, сім днів у тижні, сім кольорів райдуги, веселки, сім нот у музиці. Можливо, ще десь число сім використовується, можливо, щось пропустила, можливо, чогось. Сім чудес світу. Нашу цибульку чуть-чуть присолюємо. Цибулю відправили в салатник і тепер черга за морквою. Натираємо на грубій тертушці грамів триста моркви. І відправляємо на пательню, щоб вона також трохи підсмажилась. Такий салат швидко готується, він смачний і недороговартісний, що зараз також актуальне для багатьох із нас, бо можна сказати прямо, що багато хто із нас не розкошує. Горошок відсіджуємо і відправляємо в салатну миску. І поки в нас смажиться морква, приступаємо до нарізки шампіньйонів. Можна брати меншу миску, банку, якщо економити. А в мене ось така банка немала, яку купила, таку й використаю. І скажу, що шампіньйонів в салаті чи опеньок, якщо маєте мариновані, багато не буває. Шампіньйони ріжемо на шматочки, відправляємо також до нашого майбутнього салату. У цій великій банці в мене шістсот дев'яносто написано грам. Вага грибів чотириста п'ятнадцять грам, чотириста грамів. Не викидаємо наших банок. Звичайно, ви таке знаєте, бо цю банку можна повторно використати для консервування чогось, або можемо використати в якихось наших поробках.
Морква наша вже м'якенька. Вимикаємо газ під нею і даємо моркві трохи схолонути. Ми її також чуть-чуть підсолили, коли протушували. Салат змішуємо в салатній мисці. Ось така кількість салату у нас виходить. За необхідності досолюємо, але пробуємо на смак, тому що всі компоненти в нас підсолені. Добавляємо трошки перцю. Можна олії ще додати, а можна і не додати, так як також наша цибуля і морква смажені на олії. Ось такий бюджетний салат, і стільки багато його виходить. Накидаємо в миску і при бажанні можемо прикрасити. З цибулі можна зробити ось такі простенькі квіточки, а серединки із вареної, підсмаженої або сирої моркви. І ось такий салат простий, доступний, бюджетний виходить. Так що пробуйте, готуйте, смакуйте. Всім смачного! А я, як завжди, нагадую, що з вами був канал Село-ти моя доля. І мене звати Ніна. А кому подобається рецепт, заходьте на канал, на каналі багато різних тем висвітлюється. І тема про вирощування різноманітних культур на городі, і чоловікові вироби розповідається, розповідає чоловік, як він їх зробив, знаряддя, якими ми обробляємо ґрунт, для того, щоб полегшити нашу сільську важку роботу. І частково догляд за тваринами, яких ми утримуємо в господарстві, зокрема в основному за коз, і вишивка моє улюблене заняття, і багато чого іншого. Так що заходьте, якщо подобається, підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте вподобайки і будьте з нами. Всім всього доброго бажаю, головне мирного неба всім і доброго здоров'я. До зустрічі!